Аншлагу іноземних делегацій на інавгурацію новообраного президента України очікують в Міністерстві закордонних справ України. Розіслано сотні запрошень на рівні керівництва країн світу і вже 20 лідерів іноземних держав підтвердили свою участь в інавгурації Петра Порошенка. Сполучені Штати на інаугурації новообраного президента представлятиме віце-президент Джо Байден. Він прибуде разом із делегацією 7 червня. На попередню інавгурацію Януковича США надіслали чиновника нижчого рангу. Почесною компанією до України приїдуть лідери країн Європи. Свою присутність на інавгурації вже підтвердили президент Польщі Броніслав Коморовський, президент Литви, президент Швейцарії, президент Ради Європи і генеральний секретар ОБСЄ. Не запрошували на українську історичну подію Путіна. Відповіді про присутність запрошеного тимчасового уповноваженого від Росії в Україні поки що немає. Натомість в Україні чекають приїзду ще кількох десятків світових лідерів та друзів України.
Підтвердження щодо участі іноземних лідерів в церемонії інаугурації продовжують надходити. Ми очікуємо безпрецедентно високий рівень участі іноземних делегацій в інаугурації президента України, який є як демонстрацією підтримки з їх боку України в цей непростий для нашої держави час, так і виявом особистої поваги до обраного президента.